В кожному фільмі є головна ідея. Як важко бути чоловіком, будьте добрі до клоунів, тупість не завада успіху, ну ви зрозуміли. І от головна ідея GTA 5 бісить багатьох американців, а особливо політиків. Причому настільки, що Ден Хаузер не хотів би випускати GTA 6 за президентство Трампа. І нехай на публіку вони розповідають, що GTA погана, бо дозволяє проїжджати на червоний по пішоходам, але насправді їх бісить послання, яке заклали Rockstar. Бо, як сказав британський політик Томас Ентоні Уотсон, GTA 5 – це гігантська високоточна ракета сатири, спрямована на медіа, комерцію, знаменитостей і політиків. І якби мені таке розповіли років 10 тому, то я б просто посміявся з цього. Все ж після четвертого проходження GTA 5 до мене все ж таки дійшло, що хотіли донести Rockstar. Тому сьогодні розповім вам, чому Тревор – це найкращий персонаж GTA 5, чому лівих бісить Франклін і найголовніше, про що насправді була GTA 5. Проаналізувавши сюжет GTA 5, я зрозумів, що глибоко в душі сценаристи Rockstar – це складні підлітки, які ненавидять абсолютно все. Причому їх занесло настільки, що вони почали тролити цілі покоління людей. Ну а так як сюжет GTA 5 писали не сценаристи дизель-шоу, а люди з живим мозком, то вони не просто вказують нам на кринж, а показують його через персонажів. І ви здивуєтеся, але Майкл – це не просто дід, який натворив фігні і пішов грабувати банки. Насправді, навіть якби він не розніс хату коханки мафіозі, він би все одно повернувся до криміналу. З точки зору Майкла, він живе у пеклі. Його дружина зрадниця, а діти повні невдахи, які займаються незрозуміло чим і нічого не доб'ються в житті. В той же час він пишається своїм кримінальним минулим, просто тому, що не сидів на сраці рівно, а займався справами. І вважає, що тільки завдяки йому його сім'я може жити в кайф, а тому його недоліки не рахуються за недоліки. Головний конфлікт Майкла в тому, що за роки кримінального життя він став залежним від адреналіну, а коли його життя стало спокійним, він почав шукати пригод на свою сраку. Спочатку він просто ризикував грошима і зайнявся трейдингом, так званим казино для тих, хто вважає себе кращим за інших. Потім почав спати зі стриптизерками, бо це потенційно може знищити його стосунки з дружиною. Ну а коли Франклін конфісковує авто Джиммі, то Майкл влаштовує хаос в автосалоні, усвідомлюючи, що так він може привернути зайву увагу федералів. Грубо кажучи, у Майкла шило в сраці, яке він не може витягти. Тому що колись він обрав сім'ю замість криміналу і тепер жалкує про це та злиться на близьких, бо вони не оцінили його жертву. Саме тому він щиро радіє, повернувшись до криміналу.
I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right?
All right.
Okay. Huh? Mm-hmm. Oh, man. We're back in action.
Все ж під кінець гри Майкл змінюється. Він усвідомлює свої помилки, приймає відповідальність, воз'єднується з родиною та знаходить себе у кінематографі. Загалом Майкл – це бумер. Він вважає себе кращим за інших просто тому, що довго жив, батрачив і підняв свій соціальний статус. І через його образ Rockstar висміяли американську мрію, в якій бідняк стає заможним сім'янином з власним будинком та начебто живе в раю. Все ж на ділі це пекло.
І якщо сміятися з бумерів це прикольно, то от Франклін бісить багатьох вестернів, і ви ніколи не здогадаєтеся чому. І насправді він мені теж не подобається, але зовсім з інших причин. Як мінімум, в ньому немає конфлікту. Франклін намагається видертися нагору за допомогою криміналу. Звісно, нам показують, що це тернистий шлях, йдучи яким ти можеш втратити коханих, але в цій історії немає катарсису й подальших змін. Навіть навпаки, в GTA Online показують, що взагалі-то він досяг успіху, повернув дівчину і тепер тусується з доктором Дре. Десятирічний я просто всрався б від заздрощів. Та й взагалі він відчувається марним для сюжету і по суті грає важливу роль тільки у фіналі. Тому в моїй голові завжди крутилося питання: а нахіба він тут? Ну так, на поверхні Франклін — це сатира на міленіалів, які тільки тим і живуть, що намагаються розбагатіти. Тому все, що його цікавить, це гроші, і він вважає їх панацеєю для вирішення всіх проблем. Але ж все одно якось занадто просто і банально. Де прикол? Насправді він є, але сподобається далеко не всім. І все виглядає так, наче Франкліна поставили, аби потролити білих лицарів інтернету. Так, з однієї сторони, Франклін – це репрезентація, яка в 2013 році тільки набирала оберти. В той же час це карикатурна репрезентація, яку точно не хочуть бачити хлопчики та дівчатка з фіолетовим волоссям. Бо Франклін – це ходячий стереотип на максималках. Він в банді, займається криміналом, його батько пішов з сім'ї ще до його народження, а його мати наркозалежна. Для повної картини йому не вистачає кавуна в руках і аккаунта на SoundCloud з ганстарепом. Такий собі середній палець від Rockstar. Хочете репрезентацію різноманіття? Ось вам. Але найбільше за всіх мені подобається Тревор, бо на поверхні він виглядає просто як психопат, якого додали для комедійного ефекту. Все ж насправді це дуже цікавий та неоднозначний персонаж, в якого Rockstar вклали найбільше сенсу. Мене завжди дивувало, як Тревор легковажно пірнув у цю всю кашу з FIB, без будь-якої явної мотивації. Але прикол в тому, що його ціль не зовнішня, а внутрішня. Ви коли-небудь задумувалися, чому Тревора так бісить слово «motherfucker»?
Before you fucking ask!
Chill, Holmes, chill.
No, I'm not a motherfucker!
Тревор все життя провів в поганих компаніях, а дім не був для нього безпечним місцем, де його оточували любов'ю. Більше того, судячи з небагатьох діалогів, де згадується мати Тревора, вона була тією ще мразотою. І коли він зустрічає її у фіналі, ми вперше за всю гру бачимо страх в очах Тревора. І навіть є теорія, що вона вчинила над ним сексуальне насильство, і за це її надовго закрили у в'язниці. По-перше, на це вказує його хвора повернутість на сексі, які він часто використовує як демонстрацію сили. По-друге, це проявляється в його потягу до жінок, які вже давно переросли звання мілфи. Ну і по-третє, Тревора дуже тригерить слово «motherfucker», а в одній зі сцен він каже:
I'm talking to you, motherfucker. Who else you think I'm talking to, homeboy?
I'm getting bored of this.
What?
It's not legally fucking if you do not penetrate.
І можна подумати, що це ідеальна зав'язка для історії про самотнього кримінального вовка, але ні, бо найбільше за все Тревор цінує сім'ю та дружбу. Після того самого пограбування він вшанував смерть Майкла татуюванням на руці і постійно писав листи Бреду, бо думав, що той не помер, а сидить у в'язниці. І він вліз у всю ту історію з FIB, тому що хотів допомогти Майклу, і думав, що так FIB скоротить термін заключення для Бреда. І всю гру він злиться на Майкла не тому, що той кинув його на бабки, а тому, що він вважав себе частиною його сім'ї. Як мінімум, він дуже добре ставиться до Трейсі і Джиммі, які відповідають йому взаємністю і навіть називають його дядьком. По суті, всі вони були сім'єю, яку Тревор завжди хотів, але не мав. Тому, коли він дізнався, що Майкл просто покинув його, це стало дуже болючим ударом для Тревора. Ну і ми бачили, як він справляється зі своїми емоціями.
What was that? Nothing. Ah! Asshole! Everybody! Assholes!
От тільки не подумайте, що я зараз намагаюся виправдати психопата, бо в нього дитяча травма. Скоріше хочу показати, що це не просто пришелепкуватий дід, якого Rockstar впихнули заради приколів. Хоча окей, декілька приколів в ньому все ж таки є. Часто на захист жорстоких відеоігор кажуть, що вони не породжують насилля, а навпаки запобігають йому, бо дозволяють випустити пар. І от Тревор – це якраз той персонаж, який піддається своїм жорстоким імпульсам і використовує насилля за будь-якої нагоди, що власне і роблять більшість гравців стосовно віртуальних персонажів, коли грають в GTA. По суті, цей персонаж тролінг фана GTA, і Rockstar бачить нас ось так.
Huh? Huh? I fucking kill only on the weekends. So Monday, Wednesdays, and Fridays, I'm doing yoga and meditation. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know.
Але найбільший жарт у тому, що Тревор – ліберал, от прям максимальний. Його турбують кліматичні зміни, він ненавидить поліцію, він виступає за вільну міграцію, а також він бісексуал. І до всього цього він ще й хіпстер, який робить все для того, аби виділятися. Все ж персонажі – це лише вершина айсбергу сатири, який набудували Rockstar. І неважливо, якої ідеології ви притримуєтеся, GTA 5 є чим вас образити. Наприклад, якщо увімкнути ящик в GTA, то можна подивитися мультфільм Impotent Rage. І якщо ви активний користувач Твіттеру, то цей мульт або вас образить, або дуже повеселить. Так от, в цьому шоу мільярдер з радикально лівими поглядами сліпо бореться за все хороше проти всього поганого, не розбираючись в ситуації. В одній із серій він прилітає на протест проти буріння газової скважини, але, подивившись на плакати, подумав, що це протест проти гей-сексу, тому розігнав протестувальників. Але для балансу у всесвіті вони створили й мультик про консерваторів Гордон Морхед. На цей раз в головній ролі політнекоректний детектив, який курить блок сигарет в день, бухає і бореться з комунізмом.
Look the other way, pal. We're fighting communists.
Oh, I hate these Communists killed my father.
І в цьому мульті є все: расизм, шовінізм, нацизм, пропаганда куріння для дітей і багато, дуже багато сексизму.
Sorry, Gordon. Estrogen makes me weak-minded.
Коротше, максимальний трешак, яким можна робити перевірку на довбойоба. Хоча від приколів над росіянами я випав, каюсь. Також Rockstar не забули потролити анімешників, покритикувати воєнну інтервенцію США. Також є дуже сумний мультфільм про робота з дружиною-проституткою, і мені навіть складно уявити, що Rockstar хотіли цим сказати. Ну і моє улюблене шоу про християнських пауер-рейнджерів, які борються з сексом, гендерами, теорією еволюції та неамериканськими релігіями. Але найулюбленіший хлопчик для биття Rockstar – це самі політики, через що саму GTA 5 навіть прозвали гігантською високоточною сатиричною ракетою. І я не бачу сенсу тикати у всі прояви політичної сатири, бо їх занадто багато. Білборди, ток-шоу на радіо, окремі цитати в діалогах, коротше, купа всього. В GTA навіть є канал Weasel News, омаж на Fox News, котрі взяли слоган Weasel News – підтверджуємо твої упередження. Все ж є одна сцена, якою Rockstar вдарила по самому болючому місцю політики США і навіть викликала рішучу стурбованість. В одній із місій гравцю потрібно тортурами вибити інформацію про азербайджанських терористів, і це враховуючи, що заручник і так готовий все розповісти. Але на це заперечення Тревор відповідає.
The media and the government would have us believe that torture is some necessary thing. We need it to get information, to assert ourselves. Did we get any information out of you?
I would have told you everything.
Exactly. Torture's for the torturer, or the guy giving the order to the torturer. You torture for the good times. We should all admit that. It's useless as a means of getting information.
За повідомленнями журналістів, з 2002 року ЦРУ неодноразово використовували такий метод отримання інформації в рамках війни з тероризмом. Найбільш відомою в цьому плані стала в'язниця Гуантанамо, куди відсилали підозрюваних в терористичній діяльності. А по даним АКЛУ, ЦРУ мали подібні в'язниці по всьому світу, в тому числі і Європі, але всі вони неофіційні і немає точних підтверджень їх існування. І якби відловлювати терористів – це добре, але все це робилося з подачі внутрішньої розвідки без належного суду та слідства. Тому США зіштовхнулися зі світовою критикою так званої війни з тероризмом та її методів, а різні організації з прав людей до сих пір шпиняють за це владу США. Ну і власне Rockstar також вирішили нагадати американцям, що творить їх влада. Але не дивлячись на те, що Rockstar намагалися зачепити різні теми, всі вони зшивалися червоною ниткою головної ідеї гри.
Протягом сюжету наша Dream Team стикається з усілякого роду мільйонерами, і знаєте, що їх об'єднує? Всі вони мудаки. Ведучий Fame or Shame – це сране мудло, яке вижимає все з дрібки влади, яку дала йому популярність. Власник Life Invader краде інформацію людей і використовує дитячу працю. Ну а Мартін Мадразо – це мафіозі, якого боїться все місто. Ну а Девін Вест – це взагалі головне зло всієї гри і збірний образ всього, що не так з капіталізмом. Бо він використовує гроші не лише щоб самоствердитись, а буквально вертить на своєму пересоленому огірку все місто разом з політиками. Також Rockstar показують нам, як капіталізм впливає на молоде покоління. Той же Франклін живе і дихає грошима, намагаючись вибратись на гору, бо вважає, що гроші вирішать всі його проблеми. В той же час Трейсі купилася на ідею життя з вечірками та яхтами і ломиться в шоу-бізнес будь-яким способом. Ну а Джиммі – це взагалі інша сторона медалі, а саме жертва капіталістичної культури, свідомість та життя якого повністю підвладне медіа. При цьому Rockstar не забули показати і людей, які відкинули капіталізм та борються проти нього. Щоправда, через це вони стали вигнанцями, які живуть на задвірках суспільства в Dignity Village. Все ж в кінці головні герої перемагають капіталізм, а якщо точніше, то його уособлення. В канонічному фіналі Франклін відмовляється продавати свою сраку і разом з Майклом та Тревором скидає автомобіль з Девіном Вестом в річку. Rockstar показує, що не дивлячись на всі перешкоди у вигляді корумпованої влади та поїхавших мільярдерів, ці хлопці залишились вірні один одному і, об'єднавши зусилля, перемогли головне зло. Отже, який основний меседж GTA 5? Капіталізм – це хуйня. Але знаєте, що найсмішніше в цьому всьому? Не дивлячись на те, що GTA 5 – це сатира на капіталізм, Rockstar сама стала тим, кого висміює. Вони перетворили GTA 5 на духовного наслідника Skyrim, і тепер в нас три версії гри для трьох різних платформ. Причому кожна з них продавалась як окрема гра. До всього вони доять GTA 5 як можуть, і мало того, що там донат, так тепер ще й підписка для онлайну з'явилась. А пам'ятаєте, як вони випустили оновлену трилогію GTA? Срань господня, то було погано. І мало того, що самі ремастери були в сраті, так вони ще й прибрали можливість купити оригінали, щоб змусити всіх купувати нові, більш дорогі версії. Але піком стала історія з перевиданням першої Red Dead Redemption, бо продавати гру, яка вийшла 14 років тому за 40 баксів, ну це просто вершина капіталістичного маразму. Типу, Rockstar жартує, як капіталізм перетворив людей на жадібних мудаків або лохів, які ведуться на маркетинг, а потім просто заходить по горло в це болото. Ось така виходить жалюгідна сатира. З вами був DIPAD. Дякую, що послухали. До зустрічі.